Рік новий — казковий час, хай здивує щастям вас. Рік добра і рік кохання, тож приймайте привітання, будьте добрі та здорові. Побажаємо любові, світла й радощів багато, щоб життя було як свято. Нехай новий 2023 рік стане краще, ніж попередній. Нехай рік чорного водяного кролика буде спокійним і гармонійним. Нехай він принесе в нашу країну довгоочікуваний мир, обернеться казкою зі щасливим кінцем. Нехай ті, кому не затишно в чужих країнах, зможуть повернутися додому, а тих, хто вирішив змінити своє життя докорінно, жде успіх на новому місці. Нехай не покидає вас віра, надія, любов. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, душевної стійкості, впевненості в своїх силах та оптимізму. Нехай завжди з вами будуть ваші рідні та друзі, а у ваших домівках панують добробут та злагода. З роком новим я вас, любі, вітаю. Від щирого серця добра вам бажаю. Хай буде достатку та щастя багато. Хай сповниться миром й добробутом хата. Нехай в новому році усе у вас вдається, і радость барвінком довкола вас в'ється. Миру та спокою, ласки, любові, кожного дня, щоб були ви здорові. Хай все буде добре у серці і в хаті, в родині, в країні, у мами і в тата, в дітей, у сусідів, близьких і далеких. Нехай у садибі гніздяться лелеки. Хай все буде добре в роботі і вдома. Хай вас не застануть печалі та втома. Живіть, не хворійте, багатими будьте, кохайте, радійте і щастя даруйте.